Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірною смакотою. Для таких кексів не потрібно навіть замішувати тісто. Та й взагалі, щоб їх приготувати, не треба багато часу. Для основи таких кексів беремо звичайний лаваш. Його скрутимо у трубочку і наріжемо на смужки. Ці смужки скручуємо і кладемо у форму для кексів. Вони повинні бути такі заширокі, щоб не надто виступали з комірок. Так як буду пекти у металевому деко, то використаю додатково паперові форми для кексів. Якщо ж у вас силіконова форма, то це вже не обов'язково. Тепер всередину лаваша будемо викладати начинку. Починаю з тунця. Тоді кладемо консервованої кукурудзи. Як бачите, багато класти не треба, хіба що, дуже любите. Неодмінно треба додати сюди оливки. Я взяв 12 штучок і розрізав їх навпіл. Тобто одна оливка на один кекс. До речі, в описі під відео залишаю посилання на ще кілька цікавих рецептів, тож загляньте, можливо, вам щось і сподобається. На завершення нарізаю на півкільця невеликий помідор, можете використати чері, і по одному шматочку викладаю у кожну комірку. І тепер робимо заливку. Для цього треба змішати яйця та вершки. Вершки, до речі, можете замінити молоком. І не забувайте підсолити. Також до заливки нарізаємо зеленої цибульки. І ллємо у кожну комірку. Врахуйте, що в результаті яєчно-вершкова маса підніметься, тому до краю має залишитися близько сантиметра. Кладемо готувати на 15-20 хвилин при 180. Ось так швидко можна зготувати дуже смачні кекси. І це було зовсім не складно. Смачного і готуйте на здоров'я!